Ну і не будемо забувати, що окупанти минулої доби атакували також Миколаїв. По місту запускали шахеди, і про це повідомила місцева влада. А внаслідок атаки на одному з об'єктів виникла досить серйозна пожежа. За попередньою інформацією, жертв, на щастя, немає.
Віталій Кім доєднується до нашого ефіру, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітання, доброго дня.
Вітаємо вас.
Давайте спочатку про ситуацію в вашій області, що відбувається станом на зараз, які маєте наслідки обстрілів?
Наслідки обстрілів по місту Миколаїв є влучання в промисловий об'єкт. Пожежа була локалізована в 5:30. Це цивільний об'єкт. Також був обстріл Очаківської громади, у нас без жертв. 4 шахеда були збиті над Миколаївською області, одне було влучання.
Пане Віталію, повертаючись до вчорашньої відомої події, маю на увазі Кримський, він же Керченський міст, тут, <laughs> да, тут член путінської партії «Єдина Росія», дехто Владимир Джабаров, закликав тепер захопити Одесу та Миколаїв. Якось
Ну, хай приходять.
<laughs> йомка. Йомка.
Ну, насправді...
Хай приходять.
Да, насправді окупанти коментують це тим, що тепер буде реакція власної влади місцевої і безпосередньо про Миколаїв також почали говорити як про те місто, яке зараз буде в пріоритеті і так далі.
Особливо те,
От як ви думаєте, після цієї події, що сталося з Керченським мостом, чи буде посилюватися обстріл, ну, безпосередньо Миколаївщини? Чи будуть більші атаки, чи це не впливає, як ви вважаєте?
ну, щонайменше сьогодні вночі ми побачили, що коли росіяни нічого не можуть зробити, вони атакують цивільну інфраструктуру. Тобто, дякуючи нашим Збройним силам, вони більшість збили, але я вважаю, що це пряме наслідки, так, що вони атакують цивільну інфраструктуру. Але зважаючи на пріоритетність, я вважаю, що логістика пані повинна вся, незважаючи ні на що, тому що в нас є завдання по звільненню всієї нашої країни.
Пане Віталію, перед вами мали розмову з вашим колегою, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Він казав про те, що, мовляв, вже повертаються люди на Запоріжжя. Як ось з міграцією населення Миколаївської області?
Зв'язок.
Прошу.
Погано почув, зв'язок переривається. Щодо повернення людей, ви питаєте?
Щодо повернення людей, так.
Люди повертаються, люди хочуть жити в себе вдома, люди хочуть працювати, люди повертаються. Незважаючи на загрози, які є в нашій області, люди повертаються, чекають на звільнення Херсонської області, Криму, люди повертаються.
І ще стосовно важливого питання саме роботи портів. Пане Віталію, пам'ятаю, ми з вами говорили про можливість певного відкриття портів морських, які знаходяться, власне, в Миколаєві, біля області, да, Миколаївській області. Зараз, станом на сьогодні, Росія виходить офіційно від 18 липня з зернової угоди. Що це може означати? Як ви взагалі бачите далі розвиток цієї історії саме з зерновою угодою?
Наші порти готові до приєднання до зернової угоди, але росіяни виходять, заходять, це їх там перманентне таке ставлення до цього процесу. Вони не зацікавлені в тому, щоб безпека продовольча була у світі, тому що навіть коли вони погоджувалися з зерновою угодою, вони тримали кораблі на рейді і не пускали достатню кількість, ну не пропускали достатню кількість вже там за територіями наших вод. Тому вони шантажують весь світ цим питанням. Ми готові до приєднання зернового коридору, але якщо навіть Миколаїв зараз приєднається, ми можемо вантажити судна та виводити їх, все одно є проблематика з пропускною спроможністю, яку обмежують росіяни навмисно.
Дякуємо, пане Віталію, спасибі.
Дякуємо.
Віталій Кім був з нами на зв'язку, голова Миколаївської обласної військової адміністрації.